Це програма уряду Японії, вона триває 29 років. Ми вперше досягли того рівня, що нас могли запросити. Поїхав в свій час президент в Японію, про цю програму домовився, після цього міністр, мер міста Києва, і потім вже від молодіжної сфери поїхав я. І я дякую посольству Японії, що вони мене номінували в якості національного лідера.
Це ж треба стільки, стільки етапів пройшли.
Працюємо, ви ж бачите, пріуси на вулицях їздять, тобто ми це бачимо, а є і молодіжна сфера, ми бачимо цей корабель. Тобто це дуже серйозна, сильна програма.
А які критерії ми виконали, щоб туди потрапити саме цього року, бо 29 років не кликали?
Я думаю, що в першу чергу побачили, що в нас досить активно розвивається молодіжна сфера. У нас серйозне громадське середовище. І я можу вам сказати, що представники України відібрані дуже сильні. Мені надзвичайно приємно з ними працювати зараз в команді. Ми активно готуємось. 12 справжніх лідерів зі своїми характерами, зі своїми здобутками. В кожного є свої там певні думки щодо програми, і мені, як національному лідеру, нелегко цим всім керувати.
А чому ви національний лідер? Ви чимось краще за інших? Чи
Гарне питання. Я думаю, що я у будь-якому випадку не кращий за інші, я такий, як всі, але посольство гідно оцінило мої здобутки. Наприклад, за майданівські події, я був одним з ведучих Майдану, якщо ви пам'ятаєте. Плюс я зараз працюю в департаменті молодіжної політики, займаюся молодіжною політикою, і замість там пустих розмов я прийшов реформувати щось на своєму рівні.
Яким чином взагалі відбувався цей відбір? Чому, наприклад, от ми з Богданом не потрапили на цей корабель?
На жаль, що ви не потрапили. Жалкую. Бажаю вам в наступному році потрапити, якщо українську делегацію запросять. І для мене буде великим успіхом, що я як національний лідер зможу сказати, що ми от дорогу вам вже проклали, а ви далі можете їхати.
З задоволенням.
Да.
можете плавати?
Так.
Яка була система? Тобто нам надійшла інформація від посольства Японії, були певні критерії щодо молоді, яка повинна попасти на цей корабель. В нас ну, перший критерій – це було до 30 років.
Наприклад, критерії там.
Другий критерій – це було успіхи в певних сферах, наприклад, в спорті, в підприємництві, в громадському середовищі, тобто або в політичній сфері. Ці люди повинні добре володіти англійською, мати свої результати вже здобутки в Україні, мати рекомендації і так далі. Ми провели, це один з найбільш цікавих відборів, які в нас були. Це було абсолютно відкрито. Міністерство молоді і спорту було таким собі майданчиком, який організовував цей відбір. Але рішення приймалося колегіально. Хто входив туди? Міністерство, фонд Богдана Гаврилишина, представники Міністерства закордонних справ, посольство Японії, звісно, і громадські активісти. 154 заявки ми отримали в дуже стислий термін. Відбір проходив в три етапи. Тобто за заявками вони всі надсилали учасники свої мотиваційні відео на англійській мові. Після цього відібрали на співбесіду. Співбесіда дуже важка, і потім був психологічний тест.
Хто ці люди? Психологічний тест. Ну?
Це дуже цікава штука була. Ми запросили інститут психології, тому що, зрозумійте правильно, 45 днів на кораблі, люди абсолютно різні, вважають себе лідерами, тому треба, щоб було все правильно.
Якщо ти лідер, в тебе морська хвороба, то, ну, на жаль, корабель для тебе закритий,
Ти вже випадаєш, так?
Японці працюють абсолютно по-іншому.
так.
Нам є багато чому в них навчитися. В них організовано за 29 років все. Тобто всі питання, я коли літав туди домовлятися про організацію, тобто навіть питання морської хвороби, воно вже пропрацьовано. Написано, які ліки взяти, що треба, є лікар. І ми всі, до речі, зробили щеплення, тому що в Японії є така штука, як грип, і він набагато важче проходить на кораблі і взагалі в Японії, ніж в Україні. Тому ми всі підготовлені, і в цьому питанні ми також виконали всі умови.
Що, власне, розраховуєте на цьому кораблі? Домовитися про щось, прийняти якийсь досвід?
45 днів, що ви там робитимете?
45 днів. В першу чергу програма, вона триває не всі 45 днів на кораблі, там буде 11 країн. Половина учасників з Японії, половина учасників з інших країн. Вони всі досить серйозні люди, молоді люди, мають за плечима досвід і репутацію в своїх країнах. Що ми плануємо? Ми веземо туди той досвід, в якому ми потужні. В першу чергу ми будемо навчати їх про що таке гібридна війна. Ми підготували дуже серйозний семінар про те, як розповідає, які методи гібридної війни, як ми з цим боремося, тому що не всі, на жаль, знають, що з'явилася така погана для світу річ. І хто цей безлад починає в нашій країні та в інших. Їм це дуже цікаво.